Привіт-привіт! Пропоную пограти в дидактичну гру "Один багато". Будьте уважні та робіть правильно закінчення. На столі чашка, а у шафі чашки. На столі тарілка, а у шафі тарілки. На столі кастрюля, а у шафі кастрюлі. На столі сковорода, а у шафі сковороди. На столі чайник, а у шафі чайники. На столі ложка, а у шафі ложки. На столі виделка, а у шафі виделки. Молодці! Чудово впорались із цією грою. До побачення!